Дарія Корній. Казка про дружелюбне слоненя. В одній далекій країні жило собі слоненя. Любило воно купатися в річці, ходити на прогулянки. Та от у нього з друзів були лише метелики. Справа в тому, що він відрізнявся від інших тваринок тим, що був дуже великим. Погратися в хованки не міг, адже зразу всі його знаходили. В доганялки звірятка його боялися, щоб ненароком не наступив на них. Отак і проходили дні бідолашного слоника. Грався сам із собою та за метеликами бігав. Але ось одного разу сталася історія, яка багато чого навчила як саме слоненя, так і інших звіряток. Почався гарний сонячний день. Як завжди, білочки, зайчики, лисички та їжачки вийшли на галявину погратися. Нічого не підозрюючи, вони бігали, скакали, доганяли один одного та гралися в хованки. Але вони не знали, що недалеко, з-за густих дерев та кущів, за ними спостерігає великий голодний тигр. Він підкрадався все ближче і ближче, чекав, поки якесь звірятко одне зостанеться, і можна буде його схопити. І ось, коли він уже хотів напасти на зайчика, той помітив його, злякався і почав кликати на допомогу. Але що могли зробити маленькі беззахисні тваринки великому та страшному тигрові? На щастя, недалеко від них бігало собі за метеликами слоненя. Почуло воно крики і зрозуміло, що біда якась сталася. Тому швидко поспішило на допомогу. Як побачив слоник того тигра і маленьке злякане зайченя, вирішив заступитися за нього. Підбіг він до тигра, зачепив страшнючого звіра своїм хоботом і як закине його далеко-далеко в ліс. Тільки його й бачили. Більше тигр не смів наближатися до малечі, бо зрозумів, що у них є великий і сильний захисник. А білочки, зайчики, лисички та їжачки почали дуже радіти і дякувати хороброму слоникові. Вони навіть запросили його до своїх ігор і запропонували йому свою дружбу. Але я дуже великий, не такий, як ви. Вам буде зі мною незручно, відповів слоник.
Та ні, ми зрозуміли, що це є твоєю перевагою, а не недоліком. Ти великий, сильний, а ще дуже-дуже хоробрий і захищаєш менших і слабших від себе. А ігри ми придумаємо такі, щоб і тобі, і нам подобались. Після цієї історії і слоник, і інші звірятка добрими друзями стали, поважали один одного і допомагали кожен тим, чим міг.